Усім привіт, шановні друзі! З вами Наталя Д. Ось і обіцяне відео нашого сумісного відшиву наших учасників. Шкода, що дуже мало дівчаток здає е, свої фотозвіти, своїх відшивів, але ми надіємося, надіємося до них достукатися і все-таки допроситися, щоб здавало більше дівчаток, бо всього здає вісім чоловік е, звіти з дев'ятнадцяти, тому якось дуже-дуже обідненько, хоча вони додавалися в групу з метою е, приймати участь у сумісному відшиві. І так, дивимося наші сумісні відшиви за цей тиждень. Ось таку кицю, пані, зим, пані кицю зимову відшиваю я. Я думаю, цю роботу ви вже бачили у сьогоднішньому відео, хто бачив, хто ні, хто ще подивиться. Ось. А я буду просуватися далі. За цей тиждень я відшила три листи. Прошлий тиждень відшила три і цей тиждень відшила три. Ну, це, можна сказати, така моя норма. Три листка в тиждень. Ну, якщо постаратися, то, можливо, можна і більше, хоча б чотири. Але м- я не поспішаю, вишиваю своє задоволення, тим більше я ж відволікаюся, бо м- буває працюю, буває щось зайнято, так як і всі. Тому е- якось так. Аби не менше. <laughs> Ну, надіюся, що менше не буде, а якщо й буде, то вже як буде, так буде. Дуже хочеться цю кицю швиденько відшити і, е, можливо, розпочати лисичку, або, можливо, дерев'яшку розпочну, е, сніговики, наприклад, можливо, сніговичків вишию. Так, ну, не будемо далі затримуватися, будемо йти далі. Вам же ж цікаво подивитися роботи наших учасників. Слідуюча робота Ксюші Поддубної. Ось таку красиву кицю в піоніях вишиває наша Ксюшенька. Вона молодець, в неї швидкість дуже швидка. Я дивуюся її швидкості. Е, у мене так не виходить, як у нашої Ксюші, но нічого, нічого. Як колись ми вишивали жабу від Наталії Клименко, то ми з нею, в принципі, її закінчили одночасно. Якось наша швидкість була майже одинакова. Ну, зараз я трошки відволікаюся, Ксюша, можливо, більше часу має, хто його знає.
Хоча я не знаю її секрету, може вона ночами не спить, а я ночами сплю. Раніше я ночами могла вишивати також. Зараз я ночами сплю, не можу. У мене зліпаються очі, я втомлююся, я зараз лягаю, як то кажуть, робимося старші і вже не ті безсонні ночі вишивки, як було раніше. Тому вже по ночах я все-таки сплю. Так, ідемо далі. Ідемо далі. Слідуюча робота. До речі, Ксюша, бажаю тобі успіху у подальшому е, сумісному відшиві. Так, робота Олічки Креуш. Ось такий відшив, стільки Олічка відшила. Е, так, треба нам щось взяти. Нема під рукою нічого, тому буду показувати пальчиком, вибачайте. Ось, ось таку частину була вишила один листок Олічка. Той раз вона відшила ось такий кусочок, не дошила другий листочок. Ну нічого, Оля молодець. Оля вперше вишиває на канві, тому вона молодчинка. Олічка, бажаю успіху у подальшому відшиві. Оля відшиває фон, поки що в неї іде. І Оля відшиває кицю, у, кицю з кавою. Бажаю успіху, швидкої, легкої голочки, швидких бісеринок. Йдемо далі. Робота Юлії Сороки. Прошлий раз Юлія вишила три рядочки, ось так, вона, видно, тільки розпочала, не десь прийшов їй, можливо, бісер чи що. Ось, і ось таку частинку Юлічка зашила. Якщо я не помиляюсь, вона також вишиває кицю з кавою. Ось така частина у Юлії відшита. Настільки додавалось, було відшито три рядочки, ось ця вся частина добавилася. Молодець Юлія, дякуємо, що приймаєте участь у нашому сумісному відшиві. Бажаю легкої голочки, швидких бісеринок. Ось, вишивати у своє задоволення, не помилятися, бути уважними, дивитися уважно в схему, тому що значки повторяються. Тобто, не то, що повторяються, а є схожі. Тому дуже добре придивляйтеся до значків. Рекомендую всім учасникам сумісного відшиву. Ідемо далі, дівчатка і хлопці. Робота Лідії Коваленко. Ось таку частину була Лідочка відшила е, прошлий тиждень, за тиждень нашого відшиву. А ось так стільки добавилося у неї уже за ось така частина добавилася у неї за другий тиждень відшиву. Ось так просувається робота.
Так. Дякую, Лідочка, що приймаєш участь. Ліда вишиває також кицю з кавою. Я дуже-дуже дякую, Лідочка, що ти приймаєш участь. Бажаю легкої голочки, швидких бісеринок. І також наголошую, буду, напевно, кожному наголошувати, що придивляйтеся уважно до значків, щоб не помилятися. Так як це сталося в мене, і так як це ставалося в Саші, наскільки я знаю, тому що він мені також говорив на це, наголошував, а я чомусь була впевнена, що шию правильно, а оказалося, що розпочала і трошки не такий колір пришила. Тому будьте уважні. Дякую, Лідочка, ідемо далі. Робота не написано чия. Чия ж це робота, не написано. Якась Олена чи Альона, по-моєму, скидала. Ну, дівчатка, зараз я зайду в групу, перегляну. Перегляну, щоб не, не помилитися. Олена Гурал. Робота Олени Гурал. Якщо я правильно прочитала прізвище, вибачте, якщо неправильно. Ось таку роботу Олена відшиває. Я навіть не знаю, чи це така киця, як ми відшиваємо з Олександром, зимова пані киця. Я так розумію, що Олена вишиває знизу до, до верху, якщо я правильно розумію. Ось таку частину за два тижні відшила Олена. Олена, скажіть, будь ласка, напишіть мені, чи в групі сумісного відшиву, чи тут у коментарях, це ви відшиваєте знизу до гори, я так розумію. З останніх, тобто листочків до, до передніх, чи як? Бо щось не розумію, що тут відшито, якщо чесно. Ось, тому все рівно вам бажаю легкої голочки, швидких бісеринок. Дякую, що приймаєте участь у сумісному відшиві. Бажаю, щоб у вас все легко відшивалося і уважно, наголошую, уважно дивіться значки, щоб все було в акурат, тому що можна помилитися.
Ідемо далі. Дякую Олені. Йдемо далі. Робота Іринки Карп. До речі, Іринка, як я вже говорила, веде свій канал на YouTube каналі. Хто детально хоче подивитися у відео кицю, то е, можете заходити до Іринки, е, Іринка Бісеринка і Крестик, і подивитися її відшив уже у відео. Е, так, а це е, ось таку частину, ось така частинка в Іринки добавилася. Ірина йде в два ряда, йде зверху і знизу, так як і Олександр Рудницький відшиває. Ось, ну, я пішла іншим шляхом, я пішла по рядах, відшила повністю ряд, а тоді піду нижній ряд. Ось так, щоб мені не збитися, йти по порядку, я по порядку йду, листки йду. Ось, а тут, бачу, є, що відшивають таким чином. Ну, як кому подобається. Звичайно, хто перший раз відшиває, то я б так не рекомендувала відшивати, тому що можна збитися там, наприклад, а вже які опитні вишивальники, тому можуть <laughs> так відшивати. Хоч я вже вишивальниця, можна сказати, з опитом, вишиваю не рік, не два і не три, а вже більше як десять років, тому я думаю, що е, і то я е, не ризикую, <laughs> а йду, краще буду йти так, як... Е, хоча, мені кажеться, там е, збитися, ну, можна і не збитися, але все-таки я вирішила йти по порядку листки. Я, я люблю послідовність, іти послідовно. Ось, і завжди відшиваю з, з лівого верхнього кутка, е, і йду в правий, вправо. Ось. А от дерев'яшки шию знизу вверх, а, а, а такі роботи шию зверху вниз. Так, робота Іринки Карп, як ви бачите, да, наскільки просунулася робота в Іринки, вона молодець, також старається, відшиває. Бажаю, Іринка, тобі також легкої голочки, швидких бісеринок, також бути уважною, придивлятися до значків, тому що значки є, що дуже схожі. Ось. Бажаю успіху і дякую, що приймаєш участь у сумісному відшиві. Так, ідемо далі. Далі робота Олександра Рудницького. Ось таку чарівну пані кицю зимову відшиває Олександр. Дуже гарно виходить робота. Е, прошлий раз у нього було відшито три листки. Е, і цей раз також у Саші додавалося три листки.
Е, ось тут листок вишив Саша. Десь то вона у нас зараз, зараз ми подивимось ось це листок, наскільки я розумію, вишив Саша. П'я... Чекайте, щось я вже збилася. Е, знаю, що Саша відшиває шостий листок, закінчує. Один, три, чотири, п'ять, шість. Да, шостий листок Саша закінчує. Ось такий красивий, красива киця виходить. У мене ще буде з'являтися вся бавовна, так вже хочу до неї дійти. Ось, але поки в мене ще фон іде. Ось така красота. Тобто останній листочок фону у мене йде. Ось така буде красива. Я так задивилася, мені так дивлюся на ось цю е, вишивку шапочки, така красива. Це йде чубок шапки, і тут така в неї йде така красива е, вишивка на шапочці. Ось гарненько так буде, дуже красиво. Мені дуже подобається. Саша молодець. Тобі також, Саша, бажаю легкої голочки, швидких бісеринок, не помилятися, бути уважному. Дякую тобі, що ти мені це, про це підказав. Ось, і тепер я наголошую на цьому. Ось, тому будьмо всі уважні і до, дуже добре перевіряємо значки, звіряємося, щоб не робити помилок, щоб лишній раз не пороти. Ну, буває різне, десь бісеринку не ту прошиєш і так далі. Але е, все-таки, е, коли перепутаєш значки, не той бісер взагалі пришиєш, це, це зовсім інше. Тому не помиляємося, відшиваємо. І хочу щиро всім подякувати, щиро, щиро всім дякую, шановні учасники сумісного відшиву. В першу чергу ще також хочу подякувати пані Наталі, яка розробляє ці схеми, а також художниці, яка розробила, намалювала ці схеми. Так що дуже-дуже всім вдячна. Бажаю вам всім успіху, гарних, гарненьких, хороших відшивів, щоб ви відшивали у своє задоволення. Ще у нас є дівчинка, яка вишиває ниточками, дуже хочеться її роботу також побачити. Де в прошлий раз, мені здається, вона здавала звіт, а цей раз нема щось звіту її. Можливо, не всі побачили е, прохання.
Щоб зняти відео, щоб скинути фотозвіти сьогодні. Можливо, всі, не всі бачили і думаю, що завтра, ну, вибачте, завтра я не зможу просто відзняти відео, тому я це роблю сьогодні. Якщо вдруг ще докинуть фотозвіти, я їх обов'язково, можливо, зніму окремо відео, хто докине ще фотозвіти, то зніму ще відео у неділю. А так, показую більшість тих, хто вже здали. Щиро вдячна всім, хто приймає участь. Дякую, дівчатка, і наш козачок Сашок Рудницький Олександр. Дякую. Ти у нас єдиний козак. І ми тобі також всі дівчатка-козачки дякують <laughs> за твої звіти. Нам дуже цікаво спостерігати. І мені цікаво спостерігати як за відшивами дівчат, так і за відшивом нашого Олександра. Я дуже рада, що познайомилася з Олександром. Дякую всім. На цьому буду завершувати своє відео. Давайте ще раз прогорнемо роботи на кінець. Так, це Олександр Рудницький, Іринка Карп, робота Олени, робота Лідії Коваленко, робота Юлії Сороки, робота Олі Креуш, робота Ксюші та робота Наталі Д. Дякую вам щиро всім, що приймаєте участь. На цьому буду завершувати своє відео. Бажаю всім мирного неба, здоров'я, щастя, добра. Нехай вас всіх Бог благословить, щоб ви були всі здорові, щасливі, кохані, щоб скінчилася клята війна і була перемога. А це буде обов'язково. Будемо вірити, надіятись, тому що ми українці. Всім дякую і всім гарного вечора і гарних вихідних. Всім па-па!